Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, take it, baby, baby, take it.
Всім привіт, мене звати Настя, рада вітати вас на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео у нас з вами буде влог підготовки до мого дня народження. І перед тим, як почати цей влог, я хочу вам розповісти, де я пропала, чого пропала, що відбулося за цей весь місяць. Тому я думаю, в цьому відео будуть таймкоди, по яким ви можете перейти на початок самого влогу, оскільки це буде така вступна частина, в якій я розповім, що відбувалося і що відбулося за цей період. П'ємо кофе. До речі, це не капучинка, це чиста кава. В мене тут вже сідає сонце, того в мене не сильно багато часу, але давайте я швиденько розповім. Все почалося з того, що коли я випустила свій останній влог, я почала знімати новий, змонтувала одну частину, потім другу. Хочу його зліпити до кучі вже. І дивлюся, що першої частини влогу нема. Я її видалила. Я дуже сильно засмутилась. Проходить там, здається, днів два-три, я починаю знімати новий влог. І в день, коли я почала знімати влог, я захворіла. Щоб ви розуміли, мене е, бахнула температура тридцять вісім і сім. Я тиждень лежала вдома, я не ходила на роботу, дистанційно працювала. Я просто не могла говорити, у мене був лютий кашель. Ну і, звісно, ніякого влогу я не робила, він видалився, хоча я пробувала його зняти, але я подивилась, що по кадрам, по тому, що вийшло, по матеріалу мені не подобається, а я не випущу влог, який мені не подобається. І я подумала про те, що, можливо, це знак, можливо, мені треба взяти ось цей період на відпочити, тому що я знала, що, наприклад, до дня народження я точно буду знімати влог про підготовку, і на саме день народження теж буду знімати. Тому я така, можливо, мені треба просто цей час подумати. І плюс, коли я хворіла, я дуже багато думала. І на що я надумала? Що відбулося за цей період, поки мене не було? По-перше, якби ви були підписані на мій Telegram channel, він десь ось тут появиться, ви би були би в курсі всього, що відбувається в моєму житті. <laughs> Останнім часом я почала якби, ну, потрошечки розвивати свій Tik Tok, пробувати там новий формат. І саме формат влогів. На даний момент, на сьогоднішній день, в моєму TikTok є два влоги. Один з них це просто день людини, яка працює в журналі, а другий це я була на заході від бренду Віши, мене туди запросили як людину, яка працює в журналі. І знову ж таки, якби ви були підписані на мій Telegram channel, а там, до речі, є фотки з цього заходу, ви би про це знали. І ви би побачили подарочки, які мені подарили, того що це було вау. У мене були просто неймовірні емоції. Я не очікувала. І виходить, я була на цьому заході, я зняла влог, у мене був попередній влог людини, яка працює в журналі. Так вийшло, що, виявляється, в мене всі на роботі про це взнали. Я така, вау! Ну, типу, це в них була дуже класна реакція, дуже дякую їм. Вони мені сказали, типу, класно, знімай далі, давай. Я така, боже.
Просто, знаєте, це та частина мене, яку я не хотіла би, щоб хтось бачив. Ну, типу, на роботі. Це з такого, що відбулося, і плюс в Тіктоці я дійсно стараюся зараз пробувати нові формати. Рекомендую вам підписатися, подивитися, або підписатись на мій телеграм, щоб знати, як я живу, того що дійсно я там розповідала, показувала. І майте на увазі, що якщо коли-небудь я пропаду <laughs> з Ютуба і з Тіктока, ви завжди мене знайдете в Телеграмі. Ютуб у нас з вами залишається. Не дивлячись на те, що мене будуть виходити влоги і в Тіктоці, і на Ютубі, вони різні абсолютно. Того що е, влоги в Тіктоці, вони, як моя подруга сказала, як голосові. Які голосові? Я просто щось розказую, типу там десь може бути шуточка. В влогах на Ютубі ми багато про що говоримо. Я можу і пожартувати, я можу і поплакати, я можу і розказати щось, поговорити, обсудити на якусь філософську тему, розумієте, все може бути. В Тіктоці такого не буде, ну, типу, в плані влогів. Останнє, що хочу сказати, що насправді я дійсно не по своїй волі не знімала на Ютуб, так складались обставини, але я дуже рада, що в мене вийшла така відпустка, тому що я багато що переосмислила, я зрозуміла, що я хочу поміняти там і так далі, і я дуже сильно сумувала. Я сподіваюся, ви теж сумували за моїми влогами, і я рада повернутись, тому давайте нарешті почнемо цей влог, і почнемо ми його вже завтра, тому що я просто хотіла зняти цю вступну частину, поки я така накрашена, красиво перед вами сижу. Все, тоді давайте до завтра.
У нас з вами новий день, і я тільки що не була в ортодонта. Нічого хорошого і нового мені не сказали, і я йду на роботу.
Я вже вдома, і давайте вам швиденько розкажу, що взагалі відбувається, що я сьогодні зробила, встигла зробити, бо трошечки непонятно було по тому, що я знімала. Я сьогодні поїхала, забронювала заклад. Я не могла вирішити, який заклад бронювати, напевно, ну, тиждень. Я не могла зрозуміти, який заклад я хочу. В ітозі я вирішила забронювати заклад Гобі. Це в нас в Луцьку грузинський ресторан. Взагалі я люблю грузинську кухню, все, що зв'язано з тістом і сиром. Сюди. Я плачу любі гроші. Грузинська кухня, напевно, одна з моїх найулюбленіших. Хотіла забронювати окремий зал, тому що я знаю, що в них є окремі зали. Я хотіла, щоб ми з дівчатами були окремо. Я їм дзвоню, а мені говорять, в нас бронь на банкетний зал від чотирнадцяти людей. В мене нема стільки друзів. Я не настільки дружелюбна людина. Всього на моєму день народження буде п'ять людей. Ну, типу, разом зі мною. І вони, типу, сказали, що можете просто забронювати столик. Я думаю, блін, а я не хотіла столик. І я щось розстроїла. Просто для повноти картини, щоб ви розуміли.
Я е, супер такому депресивному настрою, насправді, за тиждень до, до дня народження в своєму телеграмі я вже поділилася своїми думками з цього приводу. Знаєте, мені здається, що це просто база будь-якої дівчини за тиждень до дня народження просто плакати, ну, типа, бейс. І до цього всього в мене додались місячні. Перед цим мене ще було П М С, і зараз ще, типу, все складалось не так, як я хотіла. Ще я поміряла образ, в якому я хочу робити фотосесію. Мені не подобається. Мені не подобається, як я виглядаю, я супер розстроїлась. І до цього всього, коротше, воно все пішло на кучу. І я все-таки вирішила сьогодні поїхати, подивитися сам заклад, бо я там ніколи не була. Ти зразу заходиш, там хостес, мене посадили, але офіціант до мене дуже довго не підходив. І коли я сиділа, чекала офіціанта, я побачила, як там вітають. В грузинських ресторанах зачасту, наскільки я розумію, така традиція в всіх грузинських ресторанах. Тебе вітають, я не знаю, як називається цей головний убір, їхній такий біленький, такий пушистенький, надівають таку штучку, теж верхній одяг, і дають там випити якусь чи настойку, чи вино, чи Бог його знає, і виносять десерт. Я думаю, ви це все побачите на моєму день народження, не буду спойлерити, але в чому суть, що я е, побачила це вживу, тому що коли ти бачиш це на відео, це одне, а вживу це типу так прикольно, я така, блін, це мене так будуть вітати, мене підвисилось настроєння, ми забронювали мені столик. Загалом, думаю, буде класно, я ще замовила таке базове меню, просто щоб ми прийшли, вже щось стояло, і ми вже по ходу будемо замовляти там хачапурі, хінкалі. І так само я туди приїхала, і зразу в цьому районі я зайшла, роздрукувала фотографії своїх дівчат. Це виявився за великий формат, я щось про це не подумала. Я дуже тупанула, того що як я планувала, я хотіла взяти на стакан, на прищепочку, я спеціально купила прищепочку, причепити їхні фотографії, щоб, типу, знаєте, обозначити, де чий стакан, і щоб просто їм було приємно. Ну, бо потім ці всі фотографії я, естественно, віддам їм. І я от зараз не знаю, що робити з цими фото. Я намагалась їх якби обрізати, бо ось це повний формат, і я вирішила обрізати, але я поняла, що це, ну, була погана ідея. Напевно, буду пробувати шукати меншого формату. Якщо я не знайду, то я просто їх підпишу. Але ці фото я все рівно віддам дівчатам. Саме головне, свої дві роздрукувала. Це така у мене сьогодні вийшла підготовка, це дуже невдалий, звісно, момент. Саме головне, я забронювала заклад, я замовила вже собі торт. Насправді я не планувала. Я не думала, що я буду його замовляти, але я така думаю, а чого ні, якщо так? І все, я вирішила замовити торт. Тож ви все побачите вже на день народження. Замовила, до речі, червоний оксамит з полуницею. Я думаю, це буде дуже вкусно. Мінімалістичний дизайн. В цьому році я вирішила нічого такого не придумувати. Завтра в мене буде дистанційний, тому, напевно, ми з вами вже будемо знімати або четвер, або п'ятницю. Буду вам потрошки розповідати.
I caught it bad just today. You hit me with a call to your place. Ain't been out in a while anyway. Was hoping.
І у нас з вами знову вечір. Я намагалася сьогодні вам трошечки щось зняти, як я була на роботі. І після роботи я зайшла в Аврору і купила собі таку нову кружечку. Тож я купила собі кружку, яка була дуже популярна в Тіктоці, я її побила. Вирішила взяти ось таку, мені кажеться, вона прикольненько виглядає. І потім я поїхала роздрукувати фотографії. Вони просто друкують дев'ять на тринадцять в будь-якому випадку, а вже тут хоч може бути один на один, типу, без різниці. Я роздрукувала п'ять на сім, і мені здається, класно вийшло. Я думаю, що добре буде обрізати прямо по е, контуру, і мені здається, так буде гарно. Дивіться, які в мене красиві дівчата просто. І Катя. Дуже гарні фотки. Мені здається, що я десь побачила цю ідею з фотографіями. Це така мелоч, яка інтересна. А мені було би прикольно, якби я прийшла і там на моєму стаканчику була моя фотка, яку я можу потім забрати. Тому чому би і ні. Одна з вами остається субота. Субота насправді буде така трошки насичена, того що в суботу мені придеться піти на манікюр, я буду робити нігті. У мене вже півроку, як немає гель-лаку, я вирішила на день народження зробити і думаю, що я далі продовжу його робити. Потім ми поїдемо з вами купляти мені туфлі. І потім у нас з вами буде фотосесія. Я думаю, це буде цікаво. Я постараюся максимально зняти. Буду вставляти якісь кадри. То побачимося вже з вами в суботу. Всім добрий ранок, у нас з вами субота. Я вже збираюсь на манікюр. Осталось мені поснідати. У нас з вами вже восьма нуль три. Мені на манікюр на дев'яту ранку. Я десь думаю, що я в вісім двадцять вийду, ще зайду за кавою, бо я дуже хочу щось, якусь каву випити. Після манікюру мені треба буде поїхати в Ювант, купити свічки, бо там біля Юванту відразу є базарчик. І там я куплю собі свічечки. Так само мені треба буде купити взуття, якщо я знайду. Якщо не знайду, то куплю взуття для Діани, бо вона попросила, щоб я купила взуття. І потім я їду додому і буду збиратися на фотосесію. І це все я вам буду показувати, розказувати і поділюся трошечки своїми думками. Все постепенно. І давайте я вам покажу зараз, чим я буду снідати. І ось мій сніданок, чесно, якийсь бідненький сніданок. І у нас гречаний з вами чай. Так, не лякаємося. Я вирішила затестити нову маску. Ось, до речі, нігті, я думаю, ви бачили, я дуже довольна. Купила Діані взуття, собі не знайшла, бо не було потрібного відтінку білого, я вирішила не брати. У мене є ще один варіант, в чому я можу піти. Тому вже я збираюсь на фотосесію. Ну, щось ніби лучше не стало. <laughs> Не знаю.
Got on my own, my quest to get alone. I ooh, play the damn, play to kill the mood. No, you like that shit, can't do it, baby, baby. Heavy on my empty mind, shit. I gotta keep from losing the best of me. Still worried that I wasted the best of me on you, babe. You don't care. Sometimes I be the nuisance, it's just urgent. Tryna make some little change, got me a war in my mind.
По факту можна рахувати, що мій макіяж готовий. Єдине, мені треба стерти пудру і намалювати губи. Зараз я йду робити щось з волоссям. Я думаю, що вона десь залишилась годинка-півтори. І я думаю, що я ще встигаю попити кофе. І мені ще треба погладити штани. І вже буду помаленьку виходити. Я вирішила, поки я маю ще десять лишніх хвилин, повирізати фотки. Почала з своєї, ось такий формат. І я думаю, він якраз буде класний для стакана. Я сподіваюся, ви розумієте, як це буде виглядати на стаканах. Ну, в будь-якому випадку, в влозі з дня народження ви побачите. Я не можу відрізати рівно. Я, походу, в школі прогулювала уроки, як це називається? А я не знаю того, що я не була, походу, на них. Ну, реально, я щось так криво ріжу. Я просто боюся, що я спорчу зараз фотки, їх прийдеться знову друкувати. Господі, я ще раз не поїду це робити. Мене і так, до речі, та жінка, вона, коротше, ну, вона мене не запомнила, вона по фотографіям, вона мені приносить фотки, і вона така говорить: почекайте, а це ж вже було, ви вже друкували ці фотки, а я ідентичні роздрукувала. Я така кажу, да, мені просто формат не підійшов. Вона така, а, я вас поняла. Ну, для себе мені без різниці, хай хоч там мене півруки буде відрізано, мені все рівно. Ну, я хочу сказати, що це, напевно, моя любима фотка, просто гляньте, яка я тут гарна. Така чиста чикса. Напевно, я як прийду додому, буду це робити. Напевно, зараз через те, що, може, я зараз, знаєте, буду ще спішити, бо все рівно мені через десять хвилин виходити, може, я криво якось відріжу. Но будемо старатися різати нормально, тому що це, звісно, інтересно. Нічого, я думаю, що задумка класна, я думаю, мене вийде, просто єдине, треба її нормально зробити. Я хочу зараз допити кофе з своєї нової кружечки, яку я вам показувала. І ноготочки. Чесно, я скучала за ногтями, і мені подружка сказала, що в неї прям, знаєте, такий вайб мене з університету, того що я, ну, я дуже довго носила ногті, особливо довгі. Я не можу сказати, що ці прям супер довгі, я носила і довші, але оце мій базовий колір. Сподіваюсь, все буде добре, сподіваюсь, все буде окей, мене не станеться істерика після фотосесії, того що я не то, що переживаю, я не знаю, як назвати це відчуття. Я просто хочу, щоб це було гарно. Я би дуже хотіла, щоб в мене вийшли просто хороші фотографії, які я можу опублікувати на своє день народження, бо фотосесія робиться до мого дня народження, Щоб я просто опублікувала тридцять першого березня якісь гарні фотографії, знаєте, якось типу підписала із серії «Будь сама собою, з днем народження», ну щось типу такого. Ну, і я боюся, що це, ну не то, що вийде негарно. Я, в принципі, виглядаю нормально, я в плані фігури. Взагалі, останнім часом мене трошечки камбекнуло ер ха пе. Я вже говорила про те, що в мене є свої приколи з харчуванням, з сприйняттям себе. Я розповідала про те, що я пішла до нутриціолога, і з цим теж зараз є проблема, того що все пішло по одному місцю. От якщо от коротко сказати, хоча перші два тижні, як я записувала відео, все реально було ідеально. Я харчувалась просто чистіше. Напевно, тригерна точка стала те, що два тижні я харчувалась чисто, і я чекала хоч якийсь результат, і я його не побачила. Можливо, це було тригером, і воно камбекнуло мене. Хоча я знаю, що два тижні це небагато, але ну, типа, хоча б ті двісті грам малось би скинутись, знаєте, щось умовно, а воно не скидалось, я не знаю, як це пояснити. І зараз я в такому стані, що мені дуже не подобається, як я виглядаю. Не в плані зовнішнього, хоча і зовнішньо в мене є до себе претензії останнім часом, хоча мені казали, що я вже це все пройшла. А в плані фігури це взагалі. Но мене взагалі останній місяць, трошки більше навіть, е, я в такому стані кризи, можна так сказати, такого переломного моменту. Я дуже багато що переусвідомлюю. І за рахунок дня народження воно ніби, знаєте, подвоїлось, але це дуже добре, того що мені здається, що я швидше це все пройду. Я зараз багато що переусвідомлюю, багато що роздумую і доходжу до певних висновків. Як тільки я з цим справлюсь, я, можливо, запишу про це окреме відео, або буду вам помалесеньку розповідати, но на даному етапі, я, знаєте, в такому трошки подвішеному состоянии це дуже давить. Оце от момент того, що мені треба буде сфоткатись, я така, я виглядаю недостатньо хорошо, може не надо, але нічого страшного, все точно буде добре. Це просто, знаєте, мої, знову ж таки, це мої роздуми, і зараз такий період. Допиваємо кофійок, докрашуємо губи, бо я вже, вже би мала би це зробити, але вирішила трошки поділитися думками і будемо виїжджати на студію.
Love me, love me. I like the way you touch me there. I like the way you pull my hair. Baby, if I don't feel it, I ain't faking, no, no.
Така красива!
Я приїхала додому і усвідомила, що я не зняла вам фінальну частину прощання в цьому влозі, оскільки я зараз сідаю його монтувати і завтра планую випустити його на канал. Сподіваюсь, воно вийде тридцятого березня, ви його подивитесь тридцятого березня. Ми з Катєю відфотографувались. Я взяла взагалі три образи, відзняла ми два. Сподобався з цих двох мені один. Мені не сподобався варіант з зеленою юбкою. Я швидше все навіть його вставляти не буду, <laughs> як ми фоткались, тому що мені не подобається, як я виглядаю. Я вам просто вставлю десь фотографію цього образу, як він виглядав. І всі фотографії ви зможете переглянути в моєму інстаграмі на моє день народження або в моєму телеграмі. Тут два варіанти. І я сьогодні або завтра буду обрізати фотографії, але я це все вам швидше все покажу вже в влозі на день народження. До речі, ще з приводу фотосесії, це пройшло не так погано, чесно, бо я розраховувала набагато гірше. Но Катя мене круто пофоткала. Катя, до речі, думає над тим, щоб почати свою професію мобілографа. Я з радістю її в цьому підтримую і порекомендую вам до неї піти, тому що Катя дійсно круто фоткає. Післязавтра вже моє день народження, змішані відчуття, але я думаю, все буде добре. І я буду завершувати на цьому цей влог. Я сподіваюся, що ви за мною сумували так само, як і я за вами, що вам сподобався цей влог. Він насправді був доволі таким коротким, я думаю, в плані самого влога. І я взагалі думаю, що можна було по факту знімати сьогоднішній день, тому що він виявився самим насиченим. <laughs> Але нічого, нічого. Сподіваюся, вам все-таки сподобалось це відео. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам воно, чи ви сумували там і так далі. Я буду дуже-дуже рада це все почитати. І побачимося з вами вже в наступному відео з мого дня народження. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!